Чи можна використовувати трубу на металевих колонах замість підфермових ферм? Іноді ми сказали, для того, щоб ширина між колонами була більша, ми використовуємо підфермову ферму. Тоді ферми ставляться крайні на колонах, а центральна ставиться посередині. Але клієнти іноді мають в наявності металеві труби і кажуть, чи можна їх використати замість підфермової ферми. Звичайно, на прогони краще використовувати двотаврову балку і швелер. Але якщо у вас є вже в наявності труба, і ви хочете її використати на прогони, ви можете використати трубу. Звичайно, потрібно проконсультуватися про її діаметр, про її товщину. Але щоб використати металеву трубу і щоб вона у вас не прогнулася, вам потрібно буде зробити от такі розвари. Якщо труба буде надійна, і ви розварите її з однієї сторони такою тоншою трубою, абсолютно так же само зробите і з другої сторони, до колони, тоді відстань, на яку буде опиратися, буде значно менше. І тоді труба витримає вашу ферму і не буде прогинання. Будуємо разом!